Ваше Преосвященство, Владико Мілане, всесвітліші, всечесні, преподобні отці, брати і сестри в монашестві, шановна родино нашого приснопам'ятного владики Івана, шановні представники влади, дорогі в Христі брати і сестри, які так чисельно зійшлися на сьогоднішнє торжество. Христос народився! У своєму Євангелії наш Спаситель Ісус Христос так сказав сам про себе: «Я є пастир добрий, а добрий пастир душу свою кладе за своїх овець». Можна сказати, що в тих кількох словах іначе серце усього Євангелія, усієї доброї новини. Та добра новина полягає в тому, що наш Бог сам стає нашим пастирем. Наш Бог сам на себе бере болі, страждання, тягарі, мої і ваші, кожного з нас. Сам Бог є той, який цікавиться мною, моїм особистим життям, який є разом зі мною і в мені. І саме для того, щоб кожна людина у всіх часах і у всіх народах відчула особисто на собі цю пастирську опіку самого Бога про себе, Господь Бог дарує Божому людові священиче служіння. Кожний священник, а зокрема єпископ, є видимим і діяльним образом найвищого пастиря Христа. Того пастиря, який через єпископське служіння хоче торкнутися кожного з нас. Хоче, щоб ми були певні і досвідчили на власному житті, що Господь Бог є з нами і нами опікується, знає нас, переймається нашими проблемами, є нашим душпастирем через душпастирське служіння свого слуги.
Ми сьогодні так соборно прибули до вашого села, до цього святого храму, щоби вшанувати такого великого пастиря Христової Церкви, який був досконалим образом єдиного пастиря Христа. Єпископа, який жив з тим народом, страждав з тим народом, на своєму тілі ніс його рани. І тому той народ назвав того єпископа народним єпископом. Я думаю, що з усіх тут нас присутніх владик, постать владики Івана є взірцем, еталоном для наслідування. Думаю, кожному з нас, владики, так би хотілося, щоб нас поминала така велика сила народу і священнослужителів після нашої смерті. Щоб наше служіння народ визнав служінням самого Бога для нього. Тому сьогодні ми не могли не прибути на це свято, щоб подякувати Господу Богу, що подарував своїй церкві такого пастиря. Але коли я їхав сюди, і коли з вами молився, і коли тепер вглядаюся в ваші обличчя, коли я бачу, скільки людей сьогодні приступило до святого причастя, я вбачаю в сьогоднішній події якийсь глибший зміст. Так, ми сьогодні прибули, щоб перепоховати тлінні останки владики Йоанна. Але ця божественна літургія, ця присутність єпископату, духовенства і людей показує, що сьогодні насправді є день прослави вірного слуги Христового єпископа владики Івана. Це правда, що ми сьогодні молимося за упокій його душі. Але я у глибині свого серця відчуваю, що ми повинні його просити, щоб він за нас молився. Бо ми відчуваємо, як сказав владика Мілан, що від земного престолу він представ перед престіл небесний. І ми сьогодні просимо його: Владико Йоанне, там перед обличчям Божим молися за нас, єпископів, за нас, священників, за нашу церкву, щоб вона справді була народною церквою, яка в такий складний для нашого народу час не просто живе життям того народу, не просто переймається його болями, а є засобом, інструментом його вічного спасіння.
Тому сьогодні дуже важливо є приглянутися ближче до цієї події, яку переживаємо. Можливо, експерти, каноністи цієї єпархії, які розуміють, в чому полягає церковне прославлення якоїсь особи, пригляньтеся глибше до цієї події, яку ми зараз з вами живемо. Я сьогодні в молитві перед тим престолом питався владики Івана: «Владико, а що би ви хотіли сказати сьогодні своїм людям? Яке слово ви би сьогодні в цей день, коли прийшли до вас, хотіли нам промовити?» Вдивляючись в розписи цього храму, пригадуючи життєвий шлях владики Івана, мені у серце прийшло одне єдине слово – єдність. Найперше, єдність з Богом. Бо коли людина єднається з Богом, дає взяти себе на плечі тому пастиреві Христові, тоді вона отримує спасіння і життя вічне. Друге – єдність з намісником апостола Петра. Бо це є те ісповідництво віри, яке упродовж свого життя так невтомно ніс блаженної пам'яті владика Іван. Там, де є папа, там є правдива церква. Ми так багато раз це чули з уст наших підпільних пастирів, з уст владики Івана. А дальше слово про єдність Христової церкви в Україні. Зокрема, єдність між греко-католиками України. Та єдність, яка є запорукою сили і слави. Сили і слави того владики, якого ми сьогодні урочисто поминаємо. Я хочу подякувати владиці Мілану за запрошення, яке він скерував до мене і до наших владик. І сьогодні, можливо, відповідаючи владиці Іванові на те слово про єдність, я хочу заявити і вам, владико Мілане, і вам, дорогі отці, брати і сестри в монашестві, і вам, дороговірні, що Українська греко-католицька церква є з вами, як це було завжди. Зокрема, в найтяжчих часах комуністичного переслідування.
Ми є разом. І цю єдність, про яку так до нас сьогодні промовисто промовляє владика Іван, ми сьогодні маніфестуємо. Тому ми кажемо: Владико Іване, ми будемо єдині. Ми єднаємося з Господом Богом, Святішим Отцем і з нашими братами і сестрами одної церкви і одної віри в Україні. Владико Іване, ми знаємо, що ти є тут між нами. Ми знаємо, що ти чуєш нас. Молися за своїх людей, за свою церкву перед престолом Всевишнього. Амінь. Христос народився.